Я отримала Wegovy. Усім привіт! Я Мар'яна і я починаю свій шлях схуднення на Wegovy. Я отримала Wegovy два дні назад, але я так хвилювалась і досі ще дуже хвилююсь, що навіть ще не відкривала.
Wegovy – це медичний препарат для схуднення. Це шприц-ручка, яку треба колоти раз на тиждень. Вона працює як гормон, що зменшує апетит, тому ти швидше відчуваєш ситість і менше їси. У мене одна ручка нуль двадцять п'ять міліграм, це стартова доза. У комплекті також чотири одноразові голки. Кожна доза вводиться раз на тиждень, тому однієї ручки вистачає на чотири тижні, тобто на один місяць. Наступний місяць вже потрібно починати з більшої трошки дози.
Хочу одразу сказати, це не реклама, я не лікар, я не експерт. Я просто буду ділитись своїм чесним досвідом, своїми переживаннями, відчуттями, те, як воно на мене впливає, настроєм, це все. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підпишіться на канал. Я планую випускати відео кожного тижня, можливо, навіть частіше.